І я забув, що. І величезна вага, як я вже сказав, херня перезнімаємо. <laughs> Тут зараз буде цікаво власникам цих коліс. Як же так красиво сказати, щоб це не тупо було. Амортизатор. Да, амортизатор. Катайтесь, не ламайтеся. Блять, бортировка. <laughs> Це не знімаємо. Привіт, фанати моноколіс. По нашій традиції я хочу сказати дякую нашим захисникам, що ми маємо змогу знімати відео та працювати. І хотів вибачитися перед вами, вам прийдеться терпіти все відео оце. Отакий голос в мене буде на протязі всього відео, бо я дуже хотів зняти це сьогодні, тому, вибачте, прийдеться трохи потерпіти. У нас в кадрі сьогодні Begode E X тридцять. Це відносно нове колесо для України, а для мене воно дуже нове, тому що на цьому столі ця модель в мене вперше. У нас е- сьогодні огляд не про характеристики, не про те, як він їде, а просто технічна частина, ремонт. У нас заявлена несправність, гнутий обід. Е- коротко про колесо хочу сказати своє перше враження, як я бачу. Е- це е- конструктивно схоже на Begode Master, але батарейка три тисячі шістсот ват годин, на мастері там різні батарейки дві тисячі чотириста, щось таке, три тисячі шістсот ват годин величезна. І вага, я ледь підняв його на стіл, вага сорок шість кілограм. Розбираємо, дивимось, може щось нам сподобається, як завжди, не сподобається, ми все покажемо, будемо розбирати його майже повністю, будемо розбирати обов'язково мотор, бо щоб вирівняти нормальний обід, потрібно розібрати мотор. Погнали ви дивитись, а ми розбирати і показувати. Ось причина, чому воно в нас це колесо. Гнутий обід, як ви бачите. Видно, що фарба трохи потріскалась, але ми ще не знаємо, чи є тріщини всередині. Ми це дізнаємось, коли розберемо, розбортуємо покришку, тоді побачимо. Трохи історія про колесо, що тут взагалі робилося. Це колесо допрацьовано у продавця, замінена покришка. Тут стоїть шипаста така стоки для бездоріжжя, тут стоїть зараз Мішлін сліковий. Тут замінені педалі, не стокові, з шипами стальними. Виглядає непогано, класні педалі. В даному колесі стоїть нестандартний лінк і також тут поміняний аморт. Про проблему я вам розказав, про колесо також трошки. Будемо розбирати, ключі підготовлені, погнали розбирати.
Я б з радістю б зараз крутив би якесь ві вісім еф, а не цей монстр <laughs> величезний. Бо дуже важкий, незручний в ремонті. Ну що, епоха трохи йде в сторону великих коліс. Я вам буду розказувати про свої враження. <laughs> Ну, поки, поки все дуже схоже на майстер, нічого такого специфічного я не бачу. Ми відкрутили, але бачимо таку проблемку, що у нас по периметру заліплено все силіконом. Ну, як герметиком, не обов'язково це силікон, якимось герметиком. Це все обережно потрібно зняти, нічого не відірвавши. Якщо чесно, я не дуже люблю таке. Буває. Ну, дивлячись, яка ситуація, ну, часто я зустрічаю, я не конкретно про це колесо, буває таке, що герметик застосовують там, де взагалі він і не потрібен. А де затікає вода, люди не знають і навпаки там не обробляють, а от кришки якісь, в котрих ніколи води немає, то вони заліплюють і потім розбирати все це, це таке. По-перше ж, як по-друге, напевно, коли ти вже його розібрав, то тобі ж його назад збирати, знімати старий герметик, щоб новий покласти. А я, до речі, жодного майстра не бачив, щоб так. У майстра я маю на увазі мастер Begode, у котрого отут заліплено. Ну, може, це я не обізнаний. Я не коментую, тому що <laughs> можу сказати щось погане. Так, кришка у нас знялась. Поролонка тут і видно, що... Ну, це стокова, звісно. Герметика так дуже багато, щось не пожалкували. Можна, напевно, було трохи менше його. Ну, до речі, непоганий герметик, що він стирається руками. Це добре. Так, відключаємо батарею перед тим, як е- відключати мотор. Знімаємо акумулятор, обов'язково розряджаємо, щоб не було у нас проблем потім. Так. Відкручуємо верхню плату. Так, це у нас випали стойки, що тримають дисплей. Ну, дистанційні проставки. Вони металеві і чомусь просто випадають. Так, відключаємо дисплей. Кладемо його в безпечне місце. Відключаємо наш моторчик.
Запам'ятовую, як у нас обов'язково фази стоять. Бо якщо ви переплутаєте, або я, то буде біда. Тут зараз буде цікаво власникам цих коліс і екс тридцять, як його розібрати, щоб поміняти камеру. Таке маленьке how-to. Дістаємо дріт, викручуємо кронштейни, що його кріплять, щоб він не випадав. Відкручуємо оцю, ну як це, стойка, кронштейн педалі, як правильно його назвати, можете в коментарі написати. Знімаємо педаль, можна не знімати. Гвинти, до речі, абсолютно однакові, що тут, що тут. І те, що тримає мотор, ну, чотири штуки вони однакові. Відкручуємо батарею, щоб не заважало виходити дроту. Може хтось і так, ну, безпечніше, просто нічого не заважає. Трохи його сюди і витаскуємо мотор. Це, в принципі, не складно. Якщо не помиляюсь, в майстрі було складніше, але я можу помилятись. Просто easy. Оці вставки не забуваємо, це проставочні, ці кільця. З іншої і з іншої сторони так само, тільки батарейку можна не знімати. Просто це відкручуєте і все. Ось у нас мотор. Мотор, все, це відставляємо. А, хто ще не знає або сумнівається, все це металеве, кожух металевий, планка для кріплення до корпусу металева. І отут не забувати про це, щоб не загубити, це проставка, щоб вона правильну геометрію свою тримала. Ось. Ну, в принципі, зараз можна наживити, щоб воно просто не повипадало все, і займатися вже мотором. Прибираємо корпус, він нам вже не потрібен. До речі, набагато легше <laughs> без мотору. Давайте перевіримо, скільки важить мотор. Просто для себе цікаво. п'ятнадцять і три, шість, майже шістнадцять кілограм. Раніше так колеса важили навіть менше, як тільки, як тут тільки один мотор. Перед тим, як розбирати мотор, я хочу вам дати пару рекомендацій. Обов'язково зробіть фотографію або якісь мітки маркером, ну, краще фото, щоб ви бачили, щоб ви правильною стороною його зібрали. Та його потрібно перед розбіркою. У нас колесо доволі чисте, власник молодець, що колесо реально чисте, буває просто там піввідра піску на столі після, після ремонтів. А тут таке чисте, але все одно обов'язково щіточкою, у мене така є щіточка, пройтись, почистити, щоб у нас мотор потім все не потрапило. Якщо ви будете брудним розбирати, то ви частково з брудом і зберете його. Так, просто так не справляється. Щоточка, потрібно трохи води. Але набагато, щоб не затопити.
Це бажано робити на вулиці, бо все буде на столі. Легким рухом розібрали мотор, бачимо, що він вже розбирався по цьому герметику. Це не заводський герметик. Я вам на майбутнє не раджу використовувати такі речі, тому що мотор потім дуже туго розбирається, дуже погано, потрібно щось там давити, вибивати. Ну, коротше, це я не раджу, стрьомна тема, але цей герметик нормальний, він дістався нормально. Я використовую інші матеріали. Я вам не скажу, які, в наступних відео підпишіться, хто не підписався, я обов'язково вам покажу. Мотор в лаці виглядає класно, все супер. І із нового, що я ще не бачив в моноколесах, це окільце, вифрезерована спеціальна канавка на вісі, надягнуто окільце гумове, і це для того, щоб не проходила волога між вісю і внутрішньою обоймою підшипника. Ну, таке рішення, технологія. По кришці тут також є свої нюанси, цікаво, до речі. Підшипник шістдесят дванадцять два ер ес. Тут отак лаконічно одразу виходила вісь і не видно, що тут є сальник чи ні. А тут сальник є, він між підшипником і стінкою кришки доволі класно виглядає, ну, технологічно, мені подобається. Ну і тут бачимо трохи зазубрений. Це не завод і не я. Ну, є так є, ну, не критично. По магнітам я міряти не буду, просто хочу вам показати, як це виглядає. Тут мені дещо не сподобалось. Лак якось відстає, бачите, він просто злізає. Це також не заводський, просто така лупа російською перхоть. Ну, почистимо, потім, напевно, може лаком закриємо. Мотор в лаці, сам, сам статор в лаці був, кришці лаком не покриті, але я завжди покриваю. Ну, тут у кожного, у кожного своє бачення. Ну, з цими штуками щось якась проблема. Спускаємо покришку для того, щоб її розбортувати.
Одразу можна взяти ключ для золотників ніпелей, і це буде швидше. Ну, я якось звик спускати так повітря. У нас є декілька варіантів: пластикові і не пластикові. Спробуємо спочатку пластиком, якщо вийде. Так, на грані. І як в житті буває, сталося не так, як ми думали. Тріщина все ж таки є. Вона невеличка, але зараз погодимо з клієнтом, будемо варити чи ні. І хочу так вам технічно, візуально показати, який широкий обід мені дуже подобається. Як на мотоциклі прямо. Погодили з нашим клієнтом, будемо варити, повезли на зварку, трохи покажемо вам процесу, якщо вийде. Погнали в машину. Їдемо до зварювальника. Його звати Володимир. Сам я не варю, ну як ви бачите. Бо це на кожну справу потрібен свій професіонал насправді. Він дуже класно варить. Цікава людина і реально майстер своєї справи. Як молоточка ніяк. Ого, красиво. Це робота, да? Так. Погнали ставити. Ні, спочатку почистимо, по... пофарбуємо, а потім вже збирати. Побачимо. Все найкраще. Воно все добре. Їдемо в майстерню назад. Заварили, як завжди, він робить дуже рівно, вирівнює той обід. Не знаю, я так, я також вирівнюю, коли не потрібно варити, нагріваю і дерев'яними наставками вирівнюю. Він <laughs> дерево не використовує, чисто метал по металу завжди стучить. Мені це не подобається, я йому про це казав і не раз, давай змінюй свою стратегію, він не хоче це робити, не хоче змінювати.
Але в даному випадку, в принципі, не видно, де він, де він металевою наставкою вибивав, тому що там зварка йде. В принципі, в даному випадку це не страшно. Обід зачищено, пофарбовано, зараз покажу результат і ледь не забув, покрив лаком, той старий лак віддерся дуже легко руками просто. Зараз показую. Це внутрішня сторона обіда. Внутрішня сторона обіда у нас е, е, покришка з камерою йде, тому, в принципі, тут виводити якось площину нема сенсу взагалі. І, і зовнішня сторона обіда я фрезою обробив та пофарбував. Робота зроблена, залишилось тільки зібрати наше колесо. Процес збірки я вам показувати не буду, бо немає сенсу це довго. Якщо будуть якісь нюанси, я вже розкажу, коли колесо буде зібране. Так що я буду збирати його. А в мене для вас є невеличке оголошення, але для мене це, для нас це значуща подія, бо ми відкрили справжній хаб для електротранспорту. Нарешті ми довго про це мріяли. Ви можете приїхати зарядитись, також попити смачною кавою, навіть поїсти, відремонтуватись та пограти в настольні ігри. Бо у нас є другий поверх, і у нас там є настольний теніс, настольні ігри, Xbox, PlayStation, телевізор. Ви можете все, всім цим користуватись, коли заманеться. Ну, звісно, коли ми працюємо. Працюємо ми усі дні, окрім е, неділі. Так що будемо раді, раді вас бачити. Приходьте, поспілкуємось, поп'ємо каву. І ми знаходимось на Хорова п'ятдесят один Б, на Подолі, як і були, кілометр різниці. Ніяких воріт, сходин і всього такого. Зручно заїжджати, виїжджати. До зустрічі в нашому новому хабі. Колесо зібрано, я збирав його три хвилини, я жартую, збирав його трохи більше, напевно, години дві. Деякі рекомендації, якщо будете збирати, розбирати самі, там конектори, я не буду вже на відео показувати, конектори, котрі вставляються в плату від мотора, там немає на з фаз, котрі виходять конектори, немає розрізів, тобто вони не розжимаються.
Бути уважні, щоб вони туго входили. Обов'язково можна на самій платі обережно піджати, але дуже обережно, бо ну, вони можуть лопнути. От моє таке побажання, бо багато є випадків у всіх пристроїв, якщо не обжаті конектори на фази мотора, там дуже великий струм і вони просто можуть поплавитись, і у вас вийде з, з ладу або мотор. Навіть таке було, колись обмотки погорівші було, були із-за того, що не обжаті конектори, і плата також може вийти з ладу. Хочу ще сказати по роботі з цим колесом, ну, саме в майстерні. Окрім великої ваги, тут немає якихось неприємностей, в принципі, розбирається, збирається все легко. Сам мотор, зборка і розборка його набагато легше, наприклад, ніж на Sherman S, або я порівняю з leaperkim, Sherman S або Patton. На Patton і Sherman S там посадки на підшипники дуже, як простими словами сказати, дуже заходять туго підшипник на вісь. Я реально, от тут мотор я можу там руками зібрати, а коли збираю leaperkim, то приходиться використовувати прес. Там реально підшипник приходиться задавлювати. І в домашніх умовах це зробити, ну, складнувато, з цим набагато легше. З приводу герметика я вже вичищав герметик між корпусом і кришкою, що закриває контролер. Я, якщо чесно, не дуже розумію цю доцільність, бо у нас кришка перекривається, тобто у нас ребра корпусу заходять всередину, і вода може потрапити, якщо тільки, напевно, керхером мити чи типу такого, або попаде воно в калюжу, або в воду якусь. Ну, якщо воно вже в воду попаде, в річку, то вже нічого не спасе, там все одно розбирати. Я не знаю, зараз буду ставити, подивлюсь, може пройдусь зверху обережно, зараз глянемо, як то буде. Зараз саме головне, я покажу результат нашої роботи після ремонту обіда, чи б'є, не б'є, як воно там взагалі себе веде. У нас отут, ось зараз, отут був удар, отут вирівнято, я зафарбував. Якщо подивитись, то в принципі покришка ходить рівно, немає якоїсь різниці. Ну так, сильно одразу не помітиш. Все одно, якщо придивлятись, то видно, але сподіваюся, що на швидкості бити не буде. Ну що, фанати моноколіс, наше колесо зібрано, а значить відео добігає кінця. Хочу сказати декілька слів по цьому колесу, по цій моделі. Як я казав на початку відео, воно вперше в мене. По якості мені сподобалось, нічого критичного я там не помітив. Такий самий, як і майстер, в принципі, тільки більше вага і більше батареї. Колесо класне.
Як завжди, є у нас любителі Begode, є любителі інших фірм. Я, наприклад, якщо б ви мене запитали в коментарях, яке б я вибрав би собі колесо, я б, напевно, взяв би краще Патон. Чому Патон? Я звик до шістнадцятого діаметру, бо в мене до сих пір аш дванадцять, ві дванадцять inmotion ейч ті. Воно мені подобається, воно не дуже важке, легко класти в машину, якщо кудись їдеш, приїжджаєш. Підвіска, мені здається, там більш технологічні, мені не подобаються оці всі лінки, куча механічних деталей, втулки, там просто частина як від мотоциклу, від вилки від мотоциклу, і це, мені здається, надійніше. Да, вони течуть інколи, але все можна зробити. Всього-навсього міняєш сальники. Мені не подобається, якщо чесно, рішення в колесах, коли вони впроваджують лінки, втулки. Це як вже схоже на самокат, багато, ну не дуже, звісно, схоже на самокат, але багато механічних деталей, що потрібно обслуговувати, обслуговувати, вони випрацьовуються. Тому підвіска Патона або Шерманес мені більше подобається, бо там величезні амортизатори, як від мотоцикла, і фірма, до речі, робить підвіску для мотоцикла також, та, що робить для Патона і Шерманеса. От моя думка. Хочу сказати велике дякую, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво було або дуже цікаво. Ви можете написати про це в коментарях, також поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, а такі по-любому є. Підпишіться, будь ласка, це дуже важливо для нас. І очікуйте нові відео про моноколеса або про самокати, але фанати моноколіс будуть, будуть чекати відео тільки про моноколеса. До зустрічі, всіх обняв, катайтесь, не ламайтесь. Якщо таке станеться, ви зламаєтесь, можете приїжджати до нас, відремонтуватись, або вже можете приїжджати просто попити каву, потусуватись, і будемо раді, раді вас бачити. До зустрічі, всім пока.